Гарного вечора. Інший мій дід був дід Митрофан. Теж Іванович. Митрофан Іванович Кучмась. Це під Харковом, Вільшани зветься населений пункт. Він був дуже-дуже такий великий. Настільки великий, що, кажуть, там сім сіл об'єдналися і стали територіально однією. От, з точки зору географії місцевості, це були балка така велика розлога серед широких полів, ланів і навіть лісів. От, ну, люди оселялися на таких неудобицях, аби полям було більше місця. От, потім воно пішло вже і в поля. От, але сам факт, що у селі, у великому селі залишилося сім кладовищ, сім цвинтарів. От, на все село, здається, була лише одна діюча церква. Діюча церква, там мене і хрестили. О, <laughs> навіть зараз не пригадаю, на честь кого воно названо, але Google мапа показує, де воно, що воно і як воно. Новоселівка. Станція, остановка, зупинка автобусу, коли заїжджаєш з боку Харкова, Новоселівка. У Харкові я жив на Новоселівці. От, мабуть, <laughs> якимось чином вони перекликаються. Дід мав п'ятьох дітей. Мій батько був четвертою дитиною. От, три старші дочки і одна молодша. От, він все життя проробив у колхозі і був бригадиром. За колхозними мірками це дуже-дуже висока, висока посада, бо вище лише вже сам председатель. Председатель. От. Все життя він проробив у колхозі бригадиром. Дуже-дуже його поважали, дуже знайома всім в тій місцевості фамілія Кучмась. І одного разу так трапилося, що я підвозив когось із молодих людей, молодших на мене. От, і, ну, він був при посаді, але він був місцевий. І у нас була якась там потреба у спілкуванні через державну якусь потребу. І він таки визнав, що чув таку фамілію, що да, що це людина, яка мала повагу, і батьки його, коли йому казали, що да, є така, був такий чоловік дуже-дуже поважний.
От, місцина така дуже гарна. За діда я мало що знаю з його біографії. Здається, там було щось неприємне. От, але уявіть собі, мій тато звертався до мого діда на «ви» і українською. Я бігав обрусявший, і тому дід завжди знаходив можливість якось мене протестувати на знання української мови. Ну, то у молодших школярів лічба від 1 до 10, ну і навпаки, назви місяців. А потім вже були такі назви побутових предметів, ну, от, наприклад, сокира, топор, да, драбина, лестниця. Є сходи, а це іменно драбина, така дерев'яна. От, сірники, ну, спички, да, і найулюбленіше моє слово — цеберка. Не всі його <laughs> знають, це відро для води. От. Ну, зазвичай енциклопедія показує його як дерев'яне відро, ну, тобто відро і відро, ні, цеберка. Дід казав цеберка. От, пилка, там все інше. Дуже любив тестувати мене на хазяйновитість, на хазяйновитість. Тобто, коли річ якась у побуті у міського людини вже вважалася некорисною, вона куди попадала, потрапляла? Ну, або на дачу, або у село. І ось там було багато таких речей. І я якось неповажно віднісся до, здається, чайника. От, і дід каже, говорить: «Ти ж з нього воду пив. <laughs> Це ж ваш чайник. Пригадай». Ну, я маленький, я його не пам'ятаю, але, ну, як кажуть, то кажуть, повірив. От, і після цього я вже дуже шанобливо ставився до речей. От, і діду це стало до вподоби. Було до вподоби. От. Він був небагатослівний. От. Ну, екзамен то є екзамен. От. Дітей то він вмів і наробити, і підняти, навчити, от, вивести в життя. Тож завжди це був якийсь екзамен. Не дуже суворий, не дуже суворий, але такий, що запам'ятався. О, ну, зрозумійте самі, п'ятеро дітей, 10 онуків. <laughs> Якось когось виділити було неможливо, бо всі ж приїздили одночасно майже, там допомогти з посадкою картоплі, чи зі збиранням, чи на вишні лізти, чи на груші, от, куди там було, що там в саду можна було вже збирати і можна було їсти. От. Ну, в основному були ж дівчатка. От. І це було таке, щоб не дуже суворо було. Не дуже суворо. От. Чим ще дід запам'ятався?
Дід запам'ятався своїм побутом. Він жив у будинку. Будинок був побудований дуже давно, і навіть електрична провідка в ньому була поверх стіни. Поверх стіни. На от таких от фарфорових ізоляторах поверх стіни. Була пічка у будинку, яку він взимку опалювала житло. Це вугілля, це дрова, це папір. Мої зошити, <laughs> ну, як і всі інші зошити, уходили діду на розпалення печі. Це була така традиція обов'язково привезти газет, паперу, для того, щоб дід розпалював. Не лише така технічна частина побуту була у нього консервативна, а і обстановка теж була така, я б сказав, навіть спартанська. От, на стіні над диваном висіла гарна така, приваблива, полюбляв цю картину роздивлятися. Сказочна. Як же ж вона там називалася? Як кіт у ліс попав, і звірі намагалися там його розрізняти, там кабан у листях сховався під коренями дуба, щось таке. І ось оця от народна казочка висіла в якості репродукції. От, була етажерка ще тих часів, от, з тонкими вертикальними планочками і з не вишитими, а вив'язаними серветочками біленькими. На стіні ще була гарна картина. Дівчинка тримала кицьку. Так от на впів оберта, через плече, і там кицька сіра з білим. Дуже так у мене запам'яталася ця картинка. І була одна кімната у його житлі, куди ніхто ніколи нікого не пускали. Я не знаю, вона була житлова чи ні, бо, здається, вона в житлову ми таки потрапляли там. От, бо це в кухні, де піч була, там цей диванчик з цією Котовським, кот Котовський. От. А в житловій кімнаті от вже була етажерка біля телевізора з от тією картинкою. А так холодна, завжди холодна кімната, в яку б спеку ми потрапляли, і вона якимось чином була там завжди зачинена. От, здається, ставні були прикриті. Ну, в общем, така от прохолодна. І в дитинстві декілька разів туди потрапляв. В мене якось так от сталося враження, що вона постійно була зачинена. Гарний був дід. На все добре.